Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось з вами, що тут цікавого приїхало нового і що є з акційними цінничками. Приємного перегляду! За 59 гривень форма для випікання силіконова на 6 штук. Є в білому або в зеленому кольорі. Прихватки. Ціна такої 29 гривень. Така ж колекція, як і формочки, біла або зелена. Загалом з цієї колекції є багато товарів. Наприклад, ось такі форми для льодяників, ціна 49 гривень. А ще приїхали ось такі форми для випікання печива або заморожування льоду, або ви мені вже порекомендували, що можна заморожувати томатну пасту, будь-що. Ціна 39 гривень. По 44 гривні ось такі форми квіточки для приготування цукерок. Виходить 15 штук. Акційна ціна на кубики для розпалювання багаття. 32 штуки в упаковці за 44 гривні. Шприц кондитерський 58 гривень, 4 металевих насадки і лопатка. За 84 гривні ніж розкладний. Він йде із пензликом. Рушники паперові, один рулон трьохшарові за 89 гривень. Серветки косметичні 29 гривень 150 штук. Скраби та батери від торгової марки Ловіт 250 мл за 55 гривень. Мило рідке об'ємом 450 мл за 18 гривень. Така супер ціна, є різні аромати. Ану, признавайтесь, любите цей відділ чи ні? Де тут все є таке, знаєте, дешеве, акційне, по 9 гривень, такий класний лак. Ціна всього 9 гривень. Тінт для губ за 29. За 29 гривень блиск для губ Ловіт. Така підводка, але не сканується. Я і так, і сяк. Вела вручну. Ціна 9 гривень. По 9 гривень ось такий клей. Не знаю, я собі такий купила, спробую, що він. Точилка канцелярська для олівчиків по 9 гривень. Крабик для волосся за 29.
Супер акція на геймпад 29 гривень. За 9 гривень набір ложок мірних, такі яскраві кольорові. По 9 гривень набір косметичний, це є така ємність силіконова і ложечка для замішування масочки та нанесення. Кольори є різні. Ці дуже класні спіднички з помпонами по 29 для дівчаток. Шкарпетки чоловічі по 29 гривень. А ну, підкажіть, де можна використати ось такий тримач? Ну ж, прикольний, металевий. Ціна акційна, можна прикріпити на ось такі липучки. Ціна всього 9 гривень. За 29 гривень гаманець жіночий з такою квіточкою. Так виглядає він всередині. Є ще інші кольори. Є червоний, є синій, чорний — це вже інший формат гаманця. Ціна 59 гривень. Тут ще є всередині є відділ із замочком, щоправда, невеличкий, і багато відділів на картки. Пінка для очищення шкіри обличчя з такою щіточкою за 84. Від Елен пінки по 59 гривень, є різні, об'єм 150 мл. Тінь для губ 49, фарба для волосся мальва за 32 гривні. Бальзам-кондиціонер Сенсі 200 мл 84 гривні. Шампуні по 79 гривень із дозатором, об'єм 400 мл. За 74 гривні гель для вкладання волосся. Вони хоч і кольорові, але на волосі вони прозорі, тобто їх не видно. Крем-маска для волосся 119 гривень 1 літр, інтенсивне живлення, і шампунь 119. Гель-пілінг для душу 55 гривень 400 мл. Крем-коктейль — це є гель для душу. Ціна 59 гривень із дозатором. Спа-сіль для ванни. Ціна 32 гривні. Б'янка, тверде мило дитяче за 19. Від Люмінарк посуд 59 гривень, тарілочка діаметром 18 см. Салатник 16 см за 39 і тарілка обідня 59 гривень, 25 см діаметр. Вологі серветки для взуття 15 штук 8 гривень. Туалетний папір 4 рулони двошаровий 44. Туалетний папір 1 рулон за 8 гривень.
Пляшка шейкер для напоїв за 109 гривень. Кольори є різні. За 74 гривні кухоль металевий пластиковою ручкою, де із кришкою. Серветки вологі дитячі Smile 24 штуки 14 гривень. Дитячі класнючі новинки приїхали. Серветки до столу з різними зображеннями по 29 гривень. Є така техніка декупаж, можна з дітками спробувати клей ПВА і такі серветочки і перенести їх на якийсь виріб, скриньку чи ще щось. Серветки до столу 18 штук за 24 гривні. Сілкен. Туалетний папір 6 рулонів двошаровий за 59 гривень. Делюкс Еколо туалетний папір трьохшаровий 4 рулони 59. Сафі набір туалетного паперу двошарового 4 рулони за 39. Ще ось такі рушнички появилися. 250 метрів, один рулон 149 гривень. Кольорові. За 34 гривні мотузка для білизни, довжина 10 метрів. Кольори є різні, яскраві, неяскраві, білі, сірі. Прищіпки 55 гривень 20 штук. Велетенські корзини для білизни приїхали. О, ви знаєте, мені таке треба. <laughs> Аж 25 літрів об'єм. Ціна 219 гривень. Із ручками. Набір для прибирання совок і щітка 88. Совки за 24 гривні і є по 44. Смайлики по 19. Сілан пом'якшувач для тканин за 99 гривень, об'єм 770 мл. За 29 гривень книга розмальовка із наліпками. Так, вже бачу, що тут багато наліпок і цікаві розмальовки. Ви знаєте, справді як книга, більший формат і наліпки є спереді та ззаду. Так, тваринки, динозаврики і морські жителі. За 29 гривень.
По 99 гривень блокноти формату А5, 128 аркушів з метеликами. По 69 гривень блокноти формату А5. Лялечки у літньому одязі по 55 гривень. Така лялечка за 49. По 44 гривні компас іграшковий дитячий складний. Дорожні знаки по 74 гривні. Акційна ціна на набір автомобілів іграшкових 129. Будівельна техніка, ціна 299 гривень. Такі ціна 149. Дошка для плавання, ціна 169. Зубні щіточки із чорною щетиною за 34 гривні одна штука. За 27 гривень зубна щітка. 69 гривень вода туалетна жіноча. Об'єм 100 мл. Кавана Blue 119. Зубна паста Colgate Max Fresh за 69 гривень 75 мл. Зубна паста 125 мл за 32 гривні. Акційна ціна на ФА дезодоранти спреї 90 гривень. Гель для чищення унітазу «Їжак». Ціна 34 гривні за 870 мл. Галекс засіб для миття ванної кімнати 77 гривень 500 мл. Веллі для ванної кімнати 39 гривень 500 мл. Пензлики для нанесення макіяжу. Ціна 55 гривень для рум'ян і для пудри за 39. За 84 гривні набір станків для гоління. Це є один станок і 4 змінних картриджі. За 59 гривень набір пензликів для нанесення макіяжу 3 штуки. Набір для ламінування брів 39 гривень. Цікаво, що там всередині. Давайте подивимося. Ось так виглядає це всередині. Три пакетики і щіточка. Пінцет за 24 гривні. Набір патчів захисних для макіяжу очей 50 штук за 22 гривні. 39 гривень скраб для губ кокосовий. 39 гривень коштує глітер рідкий для обличчя.
Дивіться, є такі підводки, вони дуже схожі між собою. Оця із смужкою не акційна, а без смужки золотистої. Акційна ціна 29. Щипці для завивання вій 55 гривень. Їх тут дуже багато в асортименті. 59, по 39. Гель-помадка для брів 59. Глітер для губ від Ловіт. Ціна 59 гривень. Пафіки для полірування нігтів за 15 гривень яскраві. Набір косметики для подорожі 5 саше за 55 гривень. Тут є все необхідне: зволожуючий крем для обличчя, балансуючий гель, кондиціонер для зміцнення волосся, шампунь для волосся, парфумований крем для рук. Кніпсер для нігтів середній за 39. За 9 гривень браслет на руку. Крем для рук зволожуючий із оливковою олією за 32 гривні. За 49 гривень крабик для волосся, метелик. Такі бантики для волосся на заколках по 69 гривень. Кажіть, як вони вам, бо мені дуже до вподоби. Красивезні. Так би мовити, літо на носі. <laughs> Літні новинки вже приїжджають. І таке штучне волосся пасма. Ціна 34 гривні. По 55 гривень набір для творчості, картина алмазами. Розмір невеличкий, 15 на 20 см. Тематика така дитяча. Котики різні, метелики. Так, вже мені цікаво, а що ще є? Метелик, котик із повітряними кульками. Так, ще є котик з олівчиком. Такий. За 59 гривень коштує набір. Пише для вишивання, а насправді це є теж така, як алмазна мозаїка. Бачите, такими камінчиками, і клеються вони на ось цю картонову основу. Так, котики, зайчики, лев, киця, квіточка. Так, і все, пішли. Повторки. Ще отакі квіти. Набір для вишивання, ціна 22 гривні. Але що? Тут тільки полотно. Нема ниточок, нічого.